Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна, місто Кременчук. Перед нами дуже врожайний, дуже смачний, солодкий сорт диплоїдної сливи під назвою точесан. Вже, в принципі, в цей період його можна проводити збір врожаю. Уже підходиш до дерева, дуже відчувається такий солодкий абрикосовий запах. Це диплоїдна слива, але у цього сорту є трошечки нотки абрикосів по смаку, в переміжку зі сливою при повному дозріванні. Оце, як бачите, в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятий рік, було дуже багато приморозків, але все одно цей сорт гарно себе показав. Він кожен рік показує себе дуже гарно. Зараз обійду дерево, не буду перемикати камеру, щоб було видно, яка загрузка, кому цікаво. Оце ось внизу дерева. Внизу було холодніше, трохи менше плодів. Ось в затінку він має ось такий вигляд. У мене перші плоди, коли достигали, перший сигнальний врожай був, вони були в, ті, в затінку, і вони були такі е, молочно-жовтого кольору. А у людей, хто брав в мене живці, покупав, ну, купляв і саджав на сонце, в них цей сорт був з рум'янцем. Мені писали, що ви нам, напевно, відправили пересорт, це не точесан. Ні. У точесана, якщо на сонці, дуже гарний, отакий ось може бути рум'янець. Бачите, такий рожевий. Ось дерево загружене, як бачите. В принципі, є і внизу плоди, і всередині крони. Ось. Зараз покажу, щоб було видно. Ось отакий вигляд. Це суперова диплоїдна слива на кінець серпня, початок вересня. Плоди можуть бути при нормуванні дуже крупні, аж по сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. Якщо буде дерево обліплено врожаєм, то плоди будуть середньою вагою сто грамів і більше. Оце отакий чудовий сорт. Багато питають, що запилює цей сорт. Чесно, я не можу відповісти на це питання, бо це для мене, ну, чесно, складне питання. Можливо, ось поруч, дивіться, росте сорт диплоїдної сливи дуже пізнього терміну достигання під назвою Анжелена. О. Можливо, він її якось е, доопилює, бо вона дуже сильно з врожаєм кожен рік. Гілки вон аж ломляться, як бачите. Можливо, запилює його ось сорт поруч росте. Це Лері Ен. Дуже смачний сорт на середину вересня.
Ось теж крупні плоди, теж весь обліплений врожаєм. Можливо, він. Трохи далі там росте сорт Ельдорадо. Ось Оцарк Прем'єр, він вже знятий, він був десь в середині липня або в кінці липня. Можливо, він запилював цей сорт, не знаю. Бо є люди кажуть, що можливо він без запилювачів, ну, не буде врожайний. Не скажу вам по цьому нічого. У мене багато сортів, якісь, можливо, його допилюють. А можливо, він сам непогано себе може теж допилювати. Показувати, як є в моєму саду. О, кожен рік з гарним врожаєм. Зараз проведу збір і з вами будемо дегустувати. Що по обробках, по болячках? По-любому цей сорт треба обробляти від черв'яків, бо черв'як його дуже полюбляє. Якщо він буде червивий, він за два-три тижні раніше починає опадати і гнити. Ну воно видно, в ньому є дирка і черв'як. Якщо проводити обробки, то в принципі він дуже гарно себе показує, не гніє просто так. Може гнити тільки, якщо його хтось пошкодить. Або черв'як, або якісь шкідники садові. По грибкових захворюваннях, ну, по-любому треба обробляти від клястероспоріозу. Ото дирки на листях дуже-дуже сильно можуть вражувати без обробок. Ну і тля теж. Ось є живці для щеплення, кому цікаво завести такий сорт собі в сад. Звертайтесь, хто вміє робити щеплення. Хто не вміє, просіть того, хто вміє, щоб вам зробив щеплення, бо е, зараз в Україні тяжко достати цей сорт. Багато хто мені дзвонить, пише, купили точесан, е, прочекали два-три роки, а якась угорка заплодоносила. Ну, тому що, я вибачаюсь, найобують на кожному шагу. Так що, хто хоче оригінал цього сорту, звертайтесь до мене. Я е, займаюся тільки живцями для щеплення. Тобто я продаю живці для щеплення, можете защепити свою сливу, аличу або диплоїдну сливу, цей сорт, і у вас буде він без пересорту. Ото отак. Ну а зараз провожу збір і з вами будемо дегустувати. І ще хотів сказати, цей сорт краще смакує, якщо його обірвати, покласти десь на тиждень у підвал або в темне приміщення, і він там дозріє ще, дозариться, а потім смакувати. Він буде дуже соковитий, і він набирає дуже гарно оцей присмак абрикосовий. Так само цей сорт може після збіру врожаю зберігатися до місяцю у холодному приміщенні. Не в холодильниках, а просто ось там підвал, зараз там температура, не знаю, на чотирнадцять-п'ятнадцять тепла. Або літня кухня, спокійно зберігається до місяця. Кому цікаво, така інформація. Ця інформація в мене є, я вже пробував експериментувати. Як він зберігається, коли його обривати, то в принципі ось зараз обриваємо і кладемо, а потім споживаємо. Ото отак. Ну а зараз будемо дегустувати, не перемикайтесь.
Так, сьогодні у нас третє вересня, трошки полежала на дозріванні слива точесан. Давайте побачимо, яка вага. О, сто сорок дев'ять грамів. Дуже крупноплідний, смачний цей сорт. Дуже товарний, врожайний. Багато хто там пише, типа, це треба, щоб такий врожай виростити, треба купу обробок. В моєму регіоні, в Полтавській області, як найменше це чотири, як більше це п'ять обробок треба зробити. Десь, якщо в північних регіонах, можливо, буде і трохи більше обробок, а в південних, я думаю, дві-три обробки і все. І не треба нічого там видумувати. Якщо у нас буде сухе літо, не буде дощів багато, його теж можна обробляти рази три, не більше за сезон. О, ну саме більше докучає це клястероспоріоз. Отак. Ну, слива вартує уваги по-любому, що по зовнішньому вигляду, що по смаку. Так, ось спеціально приніс з магазину лоток яєць. Давайте ось просто побачимо в зрівнянні. О, яка. Які яйця. Ну, скажете, я там далеко положив яйцо. Ось яйце і слива диплоїдна точесан. Не треба казати, що там яйця якісь маленькі я взяв. Обичні з магазину, ось, цілий лоток. Тут навіть о, надписи є. Звичайні яйця. Ось, ну якщо сюди положити точесан, то ось отак воно якось виглядає. О, щоб ви не казали, що я там щось видумую. Так, і, і там буває, кажуть, що та це звичайна алича. Звичайна алича, вона дрібна, ось як мій ноготь. Дрібнусінька. Гібридна алича, вона більш крупніша, вона десь отака грамів по шістдесят-сімдесят. А диплоїдна слива, ось як точесан, вона має дуже гарний розмір. Якщо пронормувати більш гарніше її, то буде розмір десь сто сімдесят — сто вісімдесят грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Вона вже повністю стигла на цей час. Вона дуже соковита. О. Так, а ну зараз. Бачите? Отак. Плоди Такі важкі. Кісточка не відділяється. От відділити кісточку я не можу. Ось отак. Давайте по соку. Кому цікаво. Бачите, як бризга? Дуже соковитий сорт. Так, давайте проміряємо вміст цукрів. Цікаво. Так, в цьому плоді п'ятнадцять. Так, ну давайте попробуємо на смак. М-м-м. Зразу такий цукор, потім невеличка приємна кислинка і присмак аличі, сливи і абрикосу. Дуже смачний, дуже соковитий, солодкий сорт. Кислинки тут майже не відчувається, вона дуже далека, вона доповнює цей присмак абрикосу. Просто суперовий сорт сливи. Хто полюбляє пізні сливи дуже з гарним, цікавим смаком, не схожим на інші сорти. Ось вам сорт точесан. Хтось мені там колись писав, що у неї смак посередній, як у аличі. Можливо, ви собі аличу купили та і кажете, що якусь жовту, типа гек, і кажете, що смак посередній. У цього сорту смак дуже виражений, дуже смачний. Або у вас відсутні смакові якості. Оце то тільки я що можу сказати. Цей сорт то не пробую, каже, що це пушка-ракета. Так. Ого, а в цьому аж... Скільки? В цьому аж вісімнадцять. Це такий просто, просто перезрівший плод. вісімнадцять. Ось він. Дивіться. Дивіться, що твориться. З нього можна пити. І їсти, і пити. Ану, пробуємо. М-м. Це ще солодший, тому і показує більший брікс. А оцей перезрівший дуже нагадує іще присмак дині. Просто, просто класний суперовий сорт. Є живці для щеплення цього сорту в невеликій кількості. Кому цікаво, пишіть у Viber письмово. Я по телефону замовлення не приймаю, тільки письмово, бо немає часу на розмови. Так, в цілому, такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня. До зустрічі.